Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 6 серпня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Полуничний. Полуничний – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Шаповалов Василь Данилович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, циліндроконічні, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг 200 грам. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Полуничний, що в 2024 році надає сигнальний врожай. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 6 серпня 2024 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 3 грони на всю рослину. Ягода велика, овальної форми, червоно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Полуничний солодкий, гармонійний, з легким фруктовим мускатом. В нотках присутній полуничний смак. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Полуничний та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо 3 ягідки сорту винограду Полуничний та маємо ваги. Ягідки не дуже великі, це сигнальний врожай. Вага першої ягідки складає 4,47 грама. Вага другої ягідки складає 4,92 грама. Вага третьої ягідки складає 5,62 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 26 градусів за Цельсієм. Зйомка станом на 6 серпня 2024 року. На даний момент полуничний вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Полуничний не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Звісно, мій кущ винограду сорту Полуничний ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Полуничний – цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео.
Якщо у вас на винограднику немає сорту полуничний, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком, з полуничними нотками. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Каталонія. Бажаєте знати більше про сорт винограду Каталонія? Рекомендую до перегляду ось це відео.